Ну, якщо ми говоримо про Покровський і Новопавлівський напрямки, дійсно інтенсивність боїв там зашкалює і дійсно там найбільша кількість боїв. Якщо ми беремо Покровський, то там взагалі по понад півсотні кожний день. І Новопавлівський зараз став теж одним з найбільш активних і поступається за кількістю атак тільки Покровському. І, між іншим, така сама активність приблизно і на Лиманському напрямку. Але ми, про якщо говоримо про Покровський <laughs> і Новопавлівський, дійсно прекрасно усвідомлюємо, що противник мав завдання, зокрема на Новопавлівському напрямку, вийти в район Дніпровської області. Це зрозуміло, це зрозуміло, що це було більше політичне питання, аніж військове, оскільки територіальні претензії Путін сам собі ніколи не відмовляв такому, <clears throat> такому світогляді. Але, з другої сторони, про відстань до адміністративних кордонів Дніпропетровської області ми говоримо оцю відстань три, п'ять, сім кілометрів уже декілька місяців. Це як мінімум два місяці, так це точно. Так що одне, коли противник вважає, що три кілометри – це небагато, зовсім інше їх пройти чи їх подолати. І при таких е, тактичних успіхах стратегічні втрати ніколи не відповідають покладеному, принаймні, військовому задуму.